І діви. Прогноз для діви, для всіх дів з 9 по 15 грудня на тиждень 2024 року. О, діви, дуже багато емоцій. Конфлікт, емоції, але задоволення, можливо, якась гулянка чи свято якесь. Дуже багато позитивних емоцій, задоволення. Але знайдуться люди, які захотять вам спортити настрій. Не звертайте увагу, постарайтеся здержуватись, щоб не призвело це до конфлікту. Маленькі якісь перешкоди до радості і щастя будуть, знайдуться такі люди, так що обережніше.